Це відео, яке зняла Світлана Нагорна-Гордійчук в Краматорську, стало вірусним у соціальних мережах. Волонтерка поїхала на Донеччину до свого чоловіка військового, аби разом відкрити конверт від лікаря і дізнатися, на кого вони чекають – сина чи доньку. Світлана згадує, як познайомилася зі своїм чоловіком. Каже, все почалося із заснування благодійного фонду «Лемберг Волонтери».
Що військо просить, то ми допомагаємо. Спочатку це були бронежилети, це було тоді актуально. Зараз це пікапи, це наш перший напрямок, це дрони. Я зазвичай перед тим, як там взятись допомагати підрозділу, маю зізвонитися. Ми завжди жартуємо, що в той момент, коли я йому сказала, давай зізвонимось, давайте, звісно, зізвонимось по відеозв'язку, він там був в підштаниках якраз, бо повернулися <laughs> з бойового завдання. І він такий, що, як, який відеозв'язок? Почав шукати якусь форму, щоб там виглядати солідно перед волонтеркою.
Світлана розповідає, що та найперша розмова вийшла далеко за межі волонтерства та потреби війська. Згодом нацгвардієць та волонтерка почали листуватися частіше, а вже за декілька місяців пара побралася.
Коли за вікном війна, коли біля вас смерть, вона вам так дихає в потилицю, а у вас є почуття, і ви внутрішньо визначились, то треба жити сьогодні. Ми відчули готовність насправді вже стати батьками. І тоді одруження воно було дуже гармонійним, дуже нам зрозумілим.
Світлана каже, що після одруження Максим повернувся на схід. Коли волонтерці вдалося придбати пікап, вона вирішила особисто доставити його до Краматорська, а вдруге приїхала через місяць, щоб разом дізнатися стать їхньої майбутньої дитини. Зробили це за столиком улюбленої прифронтової кав'ярні.
Приїхала з нерозкритим конвертом. Ми розкрили його разом. В один голос сказали, що ми знали, що буде син. Якось відчували, я не знаю, як це пояснити. Я прийшла на УЗД, оце, власне, те УЗД, яке було перед поїздкою на Донеччину. І вам дають такий листочок заключний, і там же ж наприкінці очікуваний цей термін пологів, дивлюсь, 24 лютого. Ми вже живемо в небезпеці, ми вже живемо в суцільних ризиках, в невизначеності. Це така наша реальність. Вагітність, наш син. Це навпаки про те, що все це має сенс і все це має продовження і буде мати продовження.
А допоки Світлана чекає свого чоловіка з фронту, вона продовжує волонтерити та допомагати армії. Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне, Новини Львів.